Партія регіонів заявила, що вчителі та медики спортивної зовнішності, які охороняли Київраду, можливо, це не бойовики партії регіонів, як це традиційно буває, а бойовики якоїсь іншої партії. І поки будуть розбиратися з тим, кому належать ті чи інші бойовики, виникає питання, а хто саме з міліціянтів, які стояли в оточенні, які стримували, значить, захищали злочинну київську владу, порушив закон? У зв'язку з тим, що у них були шлеми і ніхто не знає, хто кого бив. В зв'язку з цим я готую законопроект, який буде зареєстрований на цьому тижні. Це законопроект, який зобов'яже кожного міліціонера, який виходить на дії і буде застосовувати засоби, які не дозволяють його ідентифікувати, тобто шоломи, мати на шоломі свій особистий номер, по якому можна визначити, хто саме був за цим шоломом. Таким чином, злочинець, навіть якщо він сховається за шоломом, буде покараний. Більше того, я буду вимагати, щоб на спині кожного працівника міліції був його номер, тому що дуже часто міліція робить незаконні дії, і ми не можемо зрозуміти, хто саме з міліціонерів був. Хоча нас фіксують з усіх боків, і ми на виду, а міліція ховається. Таким чином, якщо у кожного міліціянта на спині буде його особистий номер, кожен зможе сфотографувати цей номер, подати в прокуратуру і віддати під суд такого правозахисника чи законно незаконного діючого міліціянта, який порушує норми закону. Отже, якщо влада ховається від нас за шлемами і за бронежилетами, ми повинні вимагати, щоб на кожному шлемі і бронежилеті був код того, хто ховається від нас, для того, щоб ми не дізнались про те, що злочин зробив саме він, і не могли притягнути його до відповідальності.